Нещодавно завершився другий сезон «Персні влади», який ніяк не дає спокою шанувальникам Толкіна та фільмів Джексона. Амазон звітує про неймовірну кількість переглядів, а рейтинги критиків наближаються до дев'яноста відсотків. Невже авторам вдалося виправити всі помилки та створити правильний серіал за Володарем перснів? Зараз розберемося у всіх подробицях. Коли почнуться спойлери, обов'язково попередимо для тих, хто хоче сам побачити оновлене Середзем'я. Умощуйтесь зручніше, адже улюблений фантазійний світ вже чекає. Почнемо з об'єктивних фактів. Критики активно хвалять дорогий проект Амазона, і ситуація дуже схожа на ту, що була з першим сезоном. На момент виходу цього відео рейтинг другого сезону «Персні влади» на Rotten Tomatoes складає вісімдесят п'ять відсотків свіжості, тоді як дебютний сезон мав вісімдесят три відсотки. Це свідчить про певну спадковість з точки зору експертних оглядів, і це легко пояснити. «Персні влади» відображають майже всі сучасні тенденції кінематографа. Тут і сильні жіночі персонажі, які долають усе на своєму шляху, і різноманіття, і лінії антигероїв, чия мотивація більш людяна. Є також і любовні лінії, які викликають асоціації з Таргарієнами та їхнім підходом до кровозмішання. Усе це те, за що глядачі сьогодні часто критикують проекти Netflix та Disney, тому не дивно, що рейтинги критиків такі високі. Однак, коли дивишся на відгуки глядачів, картина змінюється. Перший сезон потонув у негативних відгуках, набравши трохи більше тридцяти відсотків. Другий сезон вже набрав кращий показник, піднявшись до шістдесяти відсотків. Це наводить на думку, що автори серіалу все-таки врахували попередні помилки і покращили свій продукт. Але головне питання – наскільки сильно? Давайте розглянемо плюси, які безумовно є. Ми виділили п'ять сильних сторін, за які серіалу не соромно. Але щоб насолодитися ними повною мірою, доведеться забути про те, що ви читали у Сильмаріоні, Володарі перснів і Хобіті. У такому випадку Персні влади працюють наповну. Перед нами справді дорогий серіал, який виглядає дуже красиво. Другий сезон не соромиться показувати епічні пейзажі, різні локації та якісну комп'ютерну графіку. Деякі сцени виглядають просто чудово, наприклад, поява Балрога із першої частини трилогії Джексона. З цим може посперечатися хіба що Гра престолів і Дім дракона, які теж можуть похвалитися подібним розмахом. Незалежно від кількості спін-оффів Гри престолів, завжди приємно повернутися до оригінального серіалу і зануритися в ностальгію. Другий важливий плюс – це покращення оповідання. У порівнянні з першим сезоном стало більше драматургії.
та активних дій. Герої перестали просто стояти та обговорювати щось хвилинами, хоча іноді театральні сцени все одно трапляються, але це значний крок вперед. Третій момент, який заслуговує на похвалу, це технічна сторона. Операторська робота стала набагато кращою. Рухи камери, незвичайні ракурси, зйомка в динаміці. Схоже, Amazon оновив усю команду операторів, тому що фінальна битва у другому сезоні дуже нагадує ту ж саму битву у «Поверненні короля». Четверта сильна сторона – це саундтрек, який у другому сезоні став більш виразним. Хоч це і не «Володар перснів» із його знаменитими темами, але ситуація помітно покращилася. Мотиви в кожній локації відчутні, підкреслюється епічність або тривожність подій. І останнє – це відсилки до оригінальної трилогії Пітера Джексона і книги «Братство Персня». Для шанувальників фільмів залишено чимало приємних пасхалок, таких як створення врат Дуріна або меч Нерсіл, який підтвердив право Арагорна на престол. Однак на цьому плюси закінчуються. Повторимося, що «Персні влади» – це зараз один із найкращих фентезійних серіалів, доступних для перегляду. І всім шанувальникам жанру ми рекомендуємо його подивитися, щоб скласти власну думку. Він не ідеальний, але якщо сприймати його окремо від книг і фільмів, то він досить цікавий і захоплюючий. Ну а тепер перейдемо до того, що все ще зроблено погано і що не працює, як би сценаристи не старалися. Без деяких спойлерів тут, звісно, не обійдеться, але навряд чи вони зіпсують вам враження від перегляду. Автори серіалу, якщо не вирішили виправдати орків, то принаймні зробили їхню мотивацію більш зрозумілою. Звідси і з'явилися дружини орки, діти орки і самі орки, які насправді не хочуть війни. Фанати, звичайно, не оцінили такий поворот, але сценаристи вирішили розширити та змінювати сюжетні лінії далі. Елронд чомусь вирішив закохатися і поцілувати Галадріель, хоча вона є його двоюрідною бабусею, і пізніше ще й стане його тещею. Це можна було б пояснити відволікаючим маневром, щоб допомогти їй вибратися. Але навіщо це було зроблено саме так? Ми теж у подиві. Те, що вже побачено, назад не повернути. Далі йде сюжетна лінія Саурона. Хоча вона в цьому сезоні стала набагато цікавішою, її все одно переписали на догоду сюжету. Регіон штурмували не орки з їхнім володарем, а сам Саурон, який оголосив війну ельфам і хотів знищити Келебримбора. До того ж, єдине кільце вже було створене, що дало йому певну перевагу. Щодо становлення Гендальфа в другому сезоні ситуація виглядає застряглою на місці. Усі вісім серій вони буквально не рухаються і запам'ятовуються хіба що мрією про Шир, що пояснює їхнє кочове життя.
Сам поки що сірий маг у фінальній серії обирає собі ім'я і знаходить той самий посох. Хоча всі давно здогадалися, ким він є. Жодної інтриги протягом двох сезонів тут не було. А що стосується Тома Бомбаділа, то тут теж чимало питань. По-перше, автори вирішили показати його з нового боку. У Толкіна він поставав як давній бородань, що говорить віршами, співає пісні і нечутливий до сили кілець. У серіалі йому додали більше таємничості, і він став провідником для Гендальфа. До того ж, він носить схожий конусноподібний капелюх, який згодом буде у мага, і говорить фрази, які Гендальф потім дослівно цитуватиме. Чи варто було робити Тома буквально нянькою магів, в тому числі Гендальфа, питання спірне, хоча його поява в серіалі все одно була приємною. І таких сюжетних змін дуже багато. Сюжетна лінія Нуменора, арка Ісільдура і Тео теж не рухаються, хоча є кілька нелогічних рішень сценаристів. Наприклад, ельф Аран після кількох серйозних поранень спокійно б'ється у наступному епізоді. Галадріель не помирає після падіння зі скелі, а Кінота якимось дивом проривається через ліс. Взагалі, на догоду епічності автори часом йдуть на об'єктивні логічні жертви. До речі, згадаємо битви, які нам показав Пітер Джексон у двох фортецях. На секундочку, це було понад двадцять років тому. І навіть зараз все виглядає шедеврально. Здається, що з бюджетом «Кілець влади» кожна подібна битва повинна була б бути монументальною та максимально епічною. Але після облоги регіону здається, що у творців чи то немає досвіду зйомок масштабних битв, чи вони свідомо вирішили заощадити. Деякі загальні плани з використанням облогових машин виглядають чудово, але як тільки камера опускається на землю, все перетворюється на темну кашу, як це було, до речі, у «Грі престолів». Є кілька чудових кадрів у місті, але згодом масштаб подій просто втрачається. І наостанок до плюсів можна віднести загальну картинку. Вона виглядає дорого, але це водночас і мінус. Все виглядає начебто занадто вилизано. Наприклад, у Джексона Леголас видавав екшн-сцени, які робили персонажа одним із яскравіших у бойових сценах. Його сцена з проїздом на щиті, як на скейтборді, якої не було у книгах, але яка не вибивається з загальної картини, запам'яталась багатьом фанатам. Напроти, у «Кілець влади» ельфійські акробатичні трюки повторюються у кожній сцені настільки часто, що це приїдається. Можливо, саме через це бойові сцени не виглядають запам'ятовуючимися, як битви в трилогії Джексона. Подібних невиправданих рішень у цьому сезоні дуже багато, особливо для палких шанувальників книг Толкіна та фанатів трилогії. Але як окремий від книг та фільмів проєкт, «Кільця влади» працюють, їх обговорюють, їх критикують, але все одно дивляться. Тому, можливо, Amazon і не накручує ботів для переглядів і відгуків, і серіал дійсно є їхнім головним активом на сьогодні. Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку про серіал і кого в підсумку буде більше: тих, хто дивиться і розчаровується, чи тих, кому він сподобався. Пишіть свої враження від серіалу, зустрінемося в новому відео зовсім скоро. До зустрічі!